Ось тут біля дороги, котра з'єднує Ківерці та Рожище, в глибину лісу вимощена дорога, але вона закрита шлагбаумом. Тут висить навіть замок. Для кого її мостили? Йдемо подивимось. Схоже, тут у будиночках є каналізація. Перевіряємо, чи є вода. Є.
Службові приміщення — це е, державне лісове господарство, е, мисливське господарство.
М, То сюди приїжджають мисливці?
Ну, зараз не приїжджаю, зараз стан війни, полювання заборонено.
А бачимо, там стільки і дрова, і такі будиночки проведено все.
Ну, дрова зимою ж треба опалюватись. Єгера живуть, лісники.
Кого тут, тут так е, охороняєте, що аж тут в лісі тут е, живуть?
Ні- Нікого не охороняємо, самі себе і тварин.
А там така ціла піч побудована, бачили через вікно, і на, і на шашлик, тобто готувати, то, то теж все для єгерів?
Ну, якщо схочете, приїдете, я вас запрошу і приготуєте.
А кого ви ще запрошуєте на шашлик?
Нікого не запрошую.
То все єгері, да? Все охороняють ліс, себе і смажать м'ясо.
Ну, якщо.
Аж цілий бензогенератор для єгерів.
Ну, світло ж мені має бути. Ба.
Слухайте, мені здається, чи то там Старлінк.
М, Де?
А там біля будиночків.
Не знаю, там Старлінка нема. Це світло.
Прошу?
Світло від генератора.
Там на, на, на
Лам, лампа, да.